Тому що жири – це енергія. І в процесі еволюції у боротьбі з складними умовами навколишнього середовища почали відбуватись певні еволюційні зміни, які призвели до того, що наші гени перепрограмувалися на накопичення енергії і накопичують цю енергію наш організм у вигляді жирів. Тому існує декілька факторів, які прям запускають цей механізм накопичення жирів. Пропуск прийомів їжі, пізня вечеря, надмірне споживання калорій, так само як і недолік споживання калорій, незбалансоване харчування, надмірне споживання жирів і вуглеводів і недолік протеїнів, надмірне фізичне навантаження, так само як і недолік фізичних навантажень. Тому найкращий спосіб зберігати хорошу фізичну форму – це поміркованість у фізичних навантаженнях, правильне збалансоване харчування, а збалансувати його особисто мені допомагають якісні протеїнові шейки.